Він критикував Петра Порошенка і ледь не підірвався у власній автівці. Нардеп Антон Геращенко є яскравою особистістю в українській політиці і за час своєї кар'єри запам'ятався як великими здобутками, так і гучними скандалами. Telegraf UA вирішив нагадати, що відомо про Геращенка, а також з'ясувати, куди він зник і чим займається зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Майбутній політик народився 79-го року у Харкові. Його вихованням займалася мама, бабуся та дідусь. Вищу освіту Геращенко здобував у Харківському національному економічному університеті. Після цього також закінчив Християнський гуманітарно-економічний відкритий університет в Одесі. Політикою Геращенко почав цікавитися ще у студентстві. У 19 років він уперше балотувався до місцевих рад, але депутатом Харківської міськради став лише з четвертої спроби у 23 роки. Під час помаранчевої революції він познайомився тоді з майбутнім міністром МВС Арсеном Аваковим та вступив до партії «Наша Україна». Кар'єра Антона Геращенка поступово йшла вгору, і у 2014 році він успішно пройшов до парламенту України від партії «Народний фронт». У Верховній Раді депутат став співавтором понад 100 законопроєктів. Зокрема, ініціював заборону на виготовлення та пропаганду георгіївської стрічки. Наприкінці 2014 року Антон Геращенко увійшов до складу колегії Міністерства внутрішніх справ, а у 2019 році отримав посаду заступника голови МВС. Вже за 2 роки Геращенка звільнили та призначили радником нового глави відомства Дениса Монастирського, який прийшов на зміну Арсену Авакову. Саме Антон Геращенко у 2014 році ініціював створення сайту «Миротворець», де зібрано інформацію про сепаратистів та прихильників русского мира. Спочатку сайт критикувався з боку ООН та ОБСЄ за розголошення персональних даних, але СБУ не знайшла доказів, що ця база якимось чином порушує українське законодавство. Відтак «Миротворець» продовжує працювати та поповнювати свою базу. Також гучною справою, пов'язаною з Антоном Геращенком, стала спроба замаху на його життя. Сталося це у січні 17-го року. За даними СБУ, вбивство нардепа планували здійснити за допомогою вибухового пристрою. Виконавці повинні були підкласти вибухівку під його автомобіль. Втім, двох підозрюваних вдалося вчасно затримати та встановити, що замах на екс-депутата організував один із членів терористичної організації ЛНР на замовлення Головного управління Генштабу Росії. Сам Геращенко з посиланням на слідчих заявив, що, судячи з почерку підготовки замаху, на 99% вбивство Павла Шеремета у липні 16-го року було організовано з того самого диверсійного центру на території Росії. Слід зазначити, що Антон Геращенко неодноразово критикував діяльність колишнього президента Петра Порошенка, зокрема організацію ним заворушень біля офісу президента у 21-му році під час акції підтримки Сергія Стерненка. Тоді нардеп заявив, що Петро Порошенко найбільше зацікавлений у тому, щоб в країні була смута. Також він звинувачував колишнього главу держави в контролі Та дискредитації НАБУ, і в тому, що протягом свого президентського терміну Петро Порошенко намагався дискредитувати екс-міністра МВС Арсена Авакова та реформи відомства, щоб послабити його як політика та члена коаліції. У жовтні 2015 року слідчий комітет РФ порушив проти Антона Геращенка кримінальну справу за публічні заклики до здійснення терористичної діяльності або публічне виправдання тероризму. Приводом для цього став його допис у соцмережах із закликом надавати йому інформацію про російських військових, які беруть участь в операції в Сирії. У 2018 році Московський суд заочно заарештував політика. У медійному просторі Антон Геращенко з'являється рідко і з початку повномасштабної війни доволі мляво веде соціальні мережі. Остання публікація на його сторінці у Facebook датована 15 лютого 2025 року. Більшість дописів присвячені темі війни та ЗСУ. Активніше ділиться новинами щодо України та світу Геращенко у своєму телеграм-каналі «Правда Геращенка». Також він має свій канал на Ютубі і сторінку у Twitter. Періодично дає коментарі пресі і висловлює свою думку щодо військових подій в Україні. Судячи з профілю у Facebook, Антон Геращенко є співзасновником аналітичного центру «Український інститут майбутнього» та директором програми реформування правоохоронної і судової системи УІБ. Окрім того, Антон Геращенко продовжує працювати у Київській школі державного управління імені Нижнього. На сайті школи «Український політик» вказаний як ментор кафедри Smart War. Також він є одним зі спікерів програми «Школа міністрів», яка має на меті підготовку вищого корпусу державних службовців. Був вантажником, а став прем'єр-міністром. Олексій Гончарук – український політик, який очолював уряд лише півроку. Свого часу він запам'ятався українцям тим, що проїхався самокатом у приміщенні Кабміну, привітавши таким чином школярів з Днем знань. Telegraf UA вирішив з'ясувати, де зараз політик та чим займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Майбутній політик народився 84-го року у Жмеринці. Його батько був військовим і служив в Іраку, а мати працювала лікаркою. Коли Олексію було 16 років, жінка поїхала на заробітки до Італії, де живе й досі. У 2003 році батько політика загинув у ДТП. За словами Гончарука, його могли б врятувати, якби медичну допомогу надали швидше. Пізніше, під час своєї роботи в уряді, політик започаткував реформу екстреної медицини, на яку у бюджеті 2020 року було закладено близько 6 мільярдів гривень. Гончарук закінчив середню школу із золотою медаллю, а у 2006-му отримав диплом Міжрегіональної академії управління персоналом за спеціальністю правознавство. У студентські роки через брак коштів він час від часу працював охоронцем на стоянках та вантажником. Також ще під час навчання Олексій працював молодшим юристом на Городнянському заводі продтоварів. У 2012 році Гончарук закінчив Національну академію державного управління при президентові України за спеціальністю державне управління та Києво-Могилянську бізнес-школу. Також він є випускником Аспен інституту Києва.
У 2014 році Олексій Гончарук балотувався у народні депутати від партії «Сила людей», очоливши партійний список. З 15 по 19 рік він головував в Офісі ефективного регулювання. Під його керівництвом центр домігся скасування близько тисячі незаконних і неактуальних актів, а також ухвалення більше 50 рішень на користь бізнесу. Вже у 2019 році Олексія Гончарука було призначено заступником керівника Офісу президента України Володимира Зеленського. Також політик був членом Національної ради реформ при президентові України, Ради нацбезпеки та оборони, Національної інвестиційної ради та Національної ради з питань антикорупційної політики. Того ж року Гончарук був обраний прем'єр-міністром України. Світова спільнота позитивно сприйняла це рішення. Західна преса звертала увагу на молодий вік прем'єра, його трудоголізм та обіцянки досягти різкого зростання ВВП. Верховний представник ЄС із зовнішніх справ та безпекової політики Жозеп Борель також відзначав, що програма реформ Гончарука була амбітною та за 5 місяців роботи його уряду зазнала суттєвого прогресу. Втім, вже у січні 2020 року Гончарук подав у відставку. Того ж дня Міжнародний валютний фонд висловив підтримку його економічній політиці, а Володимир Зеленський відмовився підписувати заяву про відставку. Проте вже у березні на позачерговому засіданні парламентарі звільнили Гончарука з посади. За рішення проголосували 353 народних обранця. Після його відставки у ЗМІ з'явилася інформація, що її причиною було рішення про заміну керівництва компанії «Центренерго», діяльність якої пов'язують з олігархом Ігорем Коломойським. Сам Гончарук пояснював свою відставку систематичною боротьбою з корупцією всупереч інтересам окремих осіб. Склавши повноваження у 2020 році, політик практично зник з медійного простору, а після початку повномасштабної війни із соцмереж. Так, остання його публікація у Facebook датується груднем 2021 року. В інстаграмі Гончарук пробув трохи довше. Він має кілька публікацій вже після 24 лютого 2022 року, зокрема і фото зі зброєю в руках десь на Банковій. Останній допис у цій соцмережі екс-прем'єр зробив у березні 2022 року, після чого перестав вести свою сторінку. На початку 24-го року у ЗМІ з'явилася інформація, що Олексій Гончарук отримав нову посаду. Він став членом наглядової ради акціонерного товариства «Українська оборонна промисловість». Примітно, що у день обрання до наглядової ради Укроборонпрому 29 грудня 2023 року Олексій Гончарук придбав дорогий електромобіль Tesla Model X P90D 16-го року випуску. Про це свідчить декларація екс-прем'єра. Також там зазначається, що його доходи за 23 рік становили 9 мільйонів 290 тисяч гривень.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.